Давай.
П'ятниця,
Вчені накопичували необхідні матеріали близько трьох років.
А я предлагаю, що ви давайте прийдете, купите у нас там пиво.
Активна ж робота над книгою тривала майже рік. У результаті до навчального посібника ввійшло понад триста сучасних різновидів туризму.
Які є в світі, які працюють, незважаючи на те, що вони знаходяться в якійсь країні, а в іншій ні, вони дають прибуток. Ну і, власне, класифікація, чому виділяють різновиди туризму. Є така форма дуже проста – кількісно-якісний аналіз. Якщо е, даний різновид туризму зацікавив більше, ніж сто тисяч людей, він вважається як самостійний вид туризму.
Книга умовно поділена на дві частини – теоретичну та прикладну. Якщо в останній розглянено та схарактеризовано всі можливі різновиди туризму, то в теоретичних розділах йдеться про передумови формування різновидів. Зрештою, визначене місце туризму в сучасному світі та з'ясована роль людини у туризмі.
Тоді хай вам дзвонить. У підручнику ми виразили те, що ми хотіли, наповнення. Та органічна його складова, класифікація туризму, яка розкидана дуже багато у різних підручниках, у різних методичках, тут дійшла до свого майже кінцевого, майже кінцевого завершення, тому що видання цього посібника зразу народило купу нових ідей із зобов'язанням перед товариством знання, яке ми вже мусимо виконати, щоб перевести цю книгу у видання друге.
Наразі посібник одержали всі сто шість українських вишів, де функціонують кафедри туризму та готельно-ресторанного бізнесу. Навчальна книга вже отримала схвальні відгуки від фахівців і вдячні від студентів. А що вийшла лише тисячним накладом, просто приречена на додатковий.
Тут у вас буде відео конференція, також будуть а, послухати музику.
І, як планує Федір Шандор, на продовження, адже після написання книги різновидів туризму додалося. Тепер їх автор виділяє чотириста сімнадцять.
Ну, понятно.